Друзі, вітаю! Сезон консервації саме у розпалі. Приготуйте ось таку салаку з овочами на зиму. Смачна, відносно недорога риба. Вихід 16-17 півлітрових баночок із порції. Готую усе без автоклаву. І повірте, це в тисячу раз смачніше, ніж купована баночка кільки в томаті. Впевнена, що така консервація не буде зайвою і з'їдять усе точно. В будь-який час відкрили, на хліб намастили і перекусили. Ціна питання в рибі. Якщо овочів врожай маєте свій, тоді потрібно купити тільки салаку. Її потрібно 3 кг уже очищеної риби, без відходів. Але купую 4,5 кг, тому що відходів буде 1 кг і пів кілограма це буде ікра та молочко. Голову, черевце та хвіст обрізаю ножем, внутрішні вичищаю. Плавці одразу обрізаю ножем або ж потім ножицями. Ось такі тушки салаки тепер потрібно добре вимити всередині. До речі, салаку можете замінити мойвою, замороженим оселедцем або скумбрією, хеком, але, звісно, це буде дорожче. І обов'язково вимиваю всередині черевця добре від чорної плівки. Якщо її залишити, буде риба гірчити. Тому добре вимиваю всередині. Якщо цю чорну плівку важко відмити, користуюсь ось такою жорсткою мийкою. Вимиті тушки розрізаю на дві частини. Ось так. Потім рибу підсолюю за смаком. Це приблизно 1 столова ложка солі на 3 кг. Обвалюю у борошні невеликими порціями за допомогою лотка із кришкою. Це дуже швидко виходить. Молочко та ікру теж так само, але додавати чи ні, вирішуйте самі. Я не додаю, просто посмажу потім і з'їмо окремо. Обсмажую злегка, так, щоб шматки риби стали ледь рум'яні. Обсмажую на рослинній олії, звісно ж, обов'язково рафінованій, щоб нічого не гірчило. І відкладаю рибу в сторону для того, щоб вона остигла. Далі готую засмажку та овочі. Потрібно 1 кг цибулі та 1 кг моркви для засмажки. Цибуля дрібним кубиком, моркву на терці натерти. 1 кг болгарського перцю червоного нарізаю соломкою. Можна готувати без нього взагалі, але з ним смачніше, тому обов'язково його додаю. Томати перемолола, їх потрібно 4 кг. Можете замінити на 3 літри томатного соку. Усе готую у найбільшій каструлі, яку маю. На дно каструлі влила 200-250 мл рослинної олії рафінованої і обсмажую спочатку цибулю. Коли вона стане прозорою, додаю моркву. Обсмажую ще 5 хвилин. Потім всипаю болгарський перець, мелені томати і, щоб не додавати ніяких спецій, вливаю ще додатково пів літри соусу сацебелі. Можете замінити на кетчуп або ж можна додати 2-3 столових ложки томатної пасти хорошої якості. Одразу сіль, це 3 столових ложки, та 3 столових ложки цукру, 5-6 листочків лаврових, приблизно 1 чайну ложку чорного перцю меленого, але в кінці обов'язково куштую, якщо солі чи цукру мало, тому що томати бувають різної стиглості. Якщо солі чи цукру мало, додаю ще. Цього разу додатково я додала ще 2 столових ложки цукру. Овочі готую під закритою кришкою 30 хвилин. Потім додаю обсмажену рибу і як тільки усе разом закипить, вогонь нижче середнього. Злегка періодично перемішую. І готую з моменту закипання під кришкою 3 години. Так, 3 години. І не пишіть, що це багато. Тут риба і усе готується без автоклаву. Майбутня консервація має бути надійною та безпечною. За цей час кісточки практично розімліють. А за 30 хвилин до кінця готування вливаю 400 мл яблучного оцту натурального 6% або ж домашнього, бо з ним корисніше та смачніше. Можете замінити натуральний яблучний оцет на 200 мл 9% столового оцту. Потім переливаю усе у стерильні банки, закатую, перевертаю кришками донизу, обов'язково обкутую до повного рівномірного остигання банок. Ось такий вигляд має ця консерва. Попадаються доволі крупні шматки риби. Овочі неймовірно смачні, це не купована кілька в автоматі, це ситна домашня смачна консерва, яка приготована без автоклаву і не за усі гроші світу. І з хлібом те, що треба. Перевірений рецепт у вас є, тому готуйте, а я усім бажаю смачно їсти та бути здоровими. Усім пока! До нових цікавих відео!